У самих США, де ідея участі країни у війні в Афганістані різко втрачає свою популярність, промова Барака Обами щодо нової стратегії викликала змішану реакцію. З подробицями Тетяна Ворожко.
Головнокомандувач сил США та НАТО в Афганістані генерал Стенлі Маккристал заявив, що він повністю підтримує план президента Барака Обами. Втім, виведення американських військових сил з Афганістану, яке Обама пропонує почати вже через вісімнадцять місяців, має залежати від готовності афганських сил самостійно підтримувати безпеку у власній країні. Американські військовослужбовці, які зараз перебувають в Афганістані, вже давно чекали на введення додаткових сил.
But we're encouraged because more troops only means more people to help advise the Afghans and get them where they need to be so that ultimately we can all go home.
Ми дуже задоволені, тому що більше солдатів означає, що буде більше людей, аби вчити афганців, і ми зможемо повернутися додому.
It's been long awaited.
Це довгоочікувана новина. У нас замало людей та забагато роботи.
We do need it here. We're overworked and understaffed.
Офіційний Кабул заявив, що вони вітають збільшення сил НАТО в Афганістані та встановлення дати початку виведення військ країни. Рядові афганці у поглядах розділилися. Чимало з них живуть у постійному страху перед Талібаном та потребують допомоги іноземних сил для власної безпеки. Інші хочуть, аби сили НАТО якомога швидше залишили країну.
Мені не подобається, що американці гарантують безпеку. Ми маємо мати нашу власну афганську поліцію в місті, яка дбала б про безпеку не гірше, ніж американці.
Військові аналітики рішення Обами надіслати додаткові тридцять тисяч військовослужбовців до Афганістану здебільшого підтримують.
The truth of the matter is that we do not now uh, have enough forces in Afghanistan to conduct a counterinsurgency campaign.
Реальність полягає в тому, що в нас немає достатньо військ в Афганістані для того, аби проводити кампанію боротьби з бойовиками Талібану.
Нова стратегія США полягає у посиленні безпеки в країні, знешкодженні військових повстанців Талібану та розбудові місцевого самоврядування і сил безпеки. Все це має робитися одночасно. Але не всі експерти погоджуються з планом Обами.
Counterinsurgency campaigns are long, drawn out, costly, and tend to produce.
Операції боротьби з повстанцями тривають довго, коштують чимало людських життів та грошей та дають сумнівний результат.
До того ж, оголошена президентом мета перемога над Аль-Каїдою та асоційованими з нею терористичними групами лише ускладнить позицію військ НАТО в регіоні.
I see no evidence that even if we succeed in Afghanistan, and I doubt that we will, but even if we succeed in Afghanistan, we're not gonna drive a stake through the heart of
Я не переконаний, що якщо ми навіть і переможемо в Афганістані, це зупинить зростання лав прихильників джихаду. Ймовірніше, ми лише погіршимо існуючу проблему.
Басевич каже, що довготермінова присутність військ західних країн у мусульманських країнах призводить до того, що до терористів приєднується більше місцевих мешканців. До того ж, експерти ставлять під сумнів ймовірність того, що афганська армія та поліція буде готова до встановленого президентом терміну.
A rough approximation is about three years at the higher level, because that's about how long it will take to train, outfit.
Навіть якщо в країну буде введено більше військ, їм потрібно щонайменше три роки, аби підготувати афганські сили безпеки.
План Обами щодо Афганістану негайно був підданий критиці як його політичними опонентами, так і прихильниками. По-перше, Обама надсилає на десять тисяч менше військовослужбовців, ніж запросив командуючий військами США та НАТО в Афганістані генерал Стенлі Маккристал. По-друге, республіканці критикують Обаму через те, що він оголосив дату, коли війська США мають бути виведені з країни. На їхню думку, це втримає місцевих мешканців від співробітництва з іноземними військовими силами через побоювання помсти з боку Талібану після того, як війська НАТО залишать країну.
The way that you win wars is to break the enemy's will, not to announce dates that you are leaving.
Аби виграти війну, треба зламати волю ворога, а не оголошувати дату виходу.
Існують незадоволені і серед демократів. Чимало з них виступають проти війни взагалі та вимагають, аби США негайно вивели всі війська з Афганістану. Інші звертають увагу на те, що ця війна вже і так є занадто дорогою для економіки країни, яка переживає економічний спад.
Congress has to approve the funding for additional troops in Afghanistan, and we will support all of those members of Congress who will vote against the funding.
Тепер Конгрес має затвердити фінансування для введення додаткових військ в Афганістан. Ми підтримуємо всіх членів Конгресу, які голосуватимуть проти фінансування.
А це додатково тридцять мільярдів доларів на рік. Тетяна Ворожко, Голос Америки.